Хмельничанка Галина разом із чоловіком Богданом на власній земельній ділянці вирощують екзотичні рослини, з яких пізніше роблять пастилу. Тепер виробництво хочуть поставити на потік. За новими знаннями прийшли на дводенний інтенсив у школу успішного аграрія.
І дійшли до того, що маємо бажання створити фермерське господарство і поставити це вже на правильні рейки, скажімо.
Навчились? Да. Прийшли за знаннями.
Пані Тетяна – підприємиця з досвідом, однак у кондитерстві. Магазини із випічкою родина вимушена була закрити. Натомість ще у 2020 році на присадибній ділянці жінка почала вирощувати лікарські рослини – м'яту та мелісу.
У 2020 році ми закупили посадковий матеріал і висадили його, але потім ситуація якби з торгівлею налагодилася, так посадковий матеріал і росте, але час зайнятися ним всерйоз прийшла отримати досвід саме по вирощуванню нішевих культур.
Навчатися новому тут можуть не лише жителі Хмельницької тергромади, а й вимушені переселенці. Дмитро приїхав до Проскурова із Харківщини. Вдома чоловік 10 років вирощував часник та через повномасштабне вторгнення свою діяльність вимушено призупинив.
Ми не можемо повернутися, тому що там ще небезпечно, чисто заради дітей. А так цікаво було послухати про інші культури, щось собі взяти і на своїй ділянці вирощувати ще щось.
Більшість із учнів школи вже мають певний досвід роботи на землі. Однак як це примножити та розвинути у підприємницьку діяльність, не знають. Та не усі хобі варто перетворювати на бізнес, кажуть експерти. Якщо піти не тим шляхом, можна залишитися і без грошей, і без улюбленої справи.
Ваша бізнес-ідея в даному випадку, вона унікальна. І ми будемо шукати з вами, намагатися шукати, як створювати цей унікальний шлях саме для вас, вашої бізнес-ідеї.
За словами заступника Хмельницької міської ради Миколи Ваврищука, Проскурів завжди був серед лідерів в Україні щодо підтримки підприємців. Це не лише тренінги та навчання, а й фінансова допомога.
Ми вибрали три актуальних теми. Можете подивитися, це на сертифікація органічного виробництва, це є компенсація фізичним особам за приріст кількості корів, а також за вирощування малопоширених культур.
Катерина Шевчук, Вадим Гловацький. Новини 33 канал.